Ви знайшли ідеальну квартиру, хочете її закріпити за собою і домовляєтесь із власником про завдаток. Пишете розписку, віддаєте гроші і думаєте, що тепер квартира за вами. Але коли справа доходить до суду, виявляється, що ніякого завдатку не було. Це був аванс, а це зовсім інші наслідки, і ви можете втратити те, на що розраховували. Чому так і як правильно оформлювати платежі? Що обирати – завдаток чи аванс? Зараз розберемося. Мене звати Яна, і ми з юристами компанії «Nakaz» на цьому каналі ділимось важливою інформацією, як безпечно купувати і продавати нерухомість. Підписуйтесь, якщо хочете отримувати більше практичних порад. А ми починаємо.
Завдаток чи аванс? У чому різниця?
Завдаток – це гарантія на укладання угоди. Наприклад, ви домовились про купівлю, але продавець передумав. Якщо це був завдаток, він повертає вам подвійну суму. Якщо аванс, просто повертає те, що ви дали. Відчуваєте різницю? Якщо угоду зриває покупець, гроші йому не повертаються. Якщо продавець, він повертає завдаток у подвійному розмірі. Аванс повертається завжди, незалежно від того, хто відмовився від угоди. І тут починаються непорозуміння. Люди пишуть у розписці «Отримано завдаток». Покупець впевнений, що при зриві отримає все в подвійному розмірі. Продавець, що в разі відмови покупця залишить гроші собі. А суд каже: ні, це був аванс, аванс повертається. У нашій практиці був випадок, коли людина втратила завдаток, оскільки суд сказав, що це не є завдатком, а є авансом, а отже його потрібно повернути. Суд назвав це авансом, не дивлячись на те, що у розписці чітко було зазначено слово «завдаток».
Чому суд так вирішує?
Бо завдаток можна передавати лише при підписанні договору купівлі-продажу. Поки самого договору немає, будь-які гроші юридично вважаються авансом. Тому всі ці розписки завдатку під майбутній договір фактично не мають сили. Але тут є рішення. Юристи знайшли правильний вихід. Ви підписуєте попередній договір у нотаріуса. У ньому чітко прописуєте, що через певний час сторона укладе основний договір. Передаєте аванс, а якщо продавець хоче мати запобіжник від того, що покупець передумає, у договорі можна прописати штраф, і сума штрафу може дорівнювати авансу. У такому випадку продавець залишає собі гроші за рахунок штрафу, а не просто так. Це легально і це працює.
Висновок.
Не забувайте, у світі юридичних документів важливе кожне слово. Назвали завдаток авансом, можете втратити гроші на рівному місці. Тому, якщо ви плануєте передавати значні суми при купівлі квартири, краще переконатися, що документи оформлені правильно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео про нерухомість.
А якщо у вас вже є конкретна ситуація і ви хочете, щоб адвокат перевірив ваші документи, контакти для зв'язку з нашими юристами знайдете в описі.